тридцятисекундний огляд продукції Edplit. Що ми маємо? Вимикачі є. Ось так воно все гарно виглядає. Міліметровий шовчик, двойний вимикач, розеточка, подвійна розетка і вимикач. Оце просто сила, лючок ревізійний для ванни. Це просто необхідна річ. Тоже все ось так гарно. О, вже тридцять перша секунда пішла, Володя. Ну а що? Хто не встиг, той запізнився. Так, друзі, ну не дешево воно, ну не дешево. Але що ви маєте, коли купляєте продукцію Edplit? Ви маєте десять років гарантії на ось цей продукт. Якщо, не дай Бог, щось у вас тут зламалось, ви просто пишете або дзвоните в компанію, і це все абсолютно безкоштовно виправляється. Оп! Все зроблено як для мами.